Я завжди вважала сон своїм укриттям, місцем, де нічого не може дістати. Навіть коли життя було важким, я просто лягала, закривала очі і зникала до ранку. Саме тому я відразу зрозуміла, те, що почало відбуватися, не було нормальним. Перші ночі я прокидалася без причини. Не від шуму, не від кошмару. Просто відкривала очі. Кімната була такою ж, як завжди, шафа біля стіни, темне вікно, ледь помітний контур дверей. Але повітря, повітря було іншим. Ніби хтось щойно тут був. Я потягнулась до телефону, світло екрану різануло очі. 3:13. Я знизила плечима. Іноді люди прокидаються вночі. Я перевернулася на бік і знову заснула. Наступної ночі те саме. Я прокинулася так само різко, з тим самим дивним відчуттям, ніби мене витягували зі сну. 3:13. Це вже здавалося дивним. Але я знову не давала значення, поки не настала третя ніч. Тієї ночі я вже чекала. Несвідомо, тіло саме напружилося ще до пробудження. Я відкрила очі, темрява, тиша і знову 3:13. Але тепер я відчула це чітко. Я прокинулася трохи раніше, ніж потрібно було, наче сон обірвали на півдиху. Наче хтось не встиг. Я лежала, не рухаючись, і тоді зрозуміла, я слухаю. Не вухами, усім тілом. Через кілька днів час змінився. Тепер я прокидаюся о 3:14. Рівно у цій хвилині повітря в кімнаті ніби густішало. Ставало важко дихати, з'являлося відчуття тиску у грудях. Саме тієї ночі я вперше відчула її. Не побачила, не почула, а просто знала, у кімнаті хтось є. Це знання не приходить словами, воно просто з'являється всередині, як холод.
Я лежала на спині, дивлячись у темряву, і боялася навіть кліпнути. Моє серце билося так голосно, що, здавалося, його чують, і раптом я зрозуміла ще одне. Вона не рухалася. Вона просто стояла. Ліворуч ліжка, там, де завжди була шафа. Я не знала, як довго вона там. Можливо, з моменту, коли я відкрила очі, а можливо, ще раніше. З цієї ночі все почалося змінюватись. Я стала прокидатися за кілька секунд до 3:14, наче організм намагався мене попередити. І кожного разу я відчувала одне й те саме. Якщо я відкрию очі повністю, я побачу її. Але я не відкривала. Я лежала, заплющивши очі, і рахувала подихи. Раз, два, три. І тоді вона вперше заговорила. Не голосом, не шепотом. Це було всередині моєї голови. Ти прокидаєшся занадто рано. Я ледь не скричала, але не змогла. Моє тіло не слухалося. Наступні ночі вона підходила ближче, я відчувала це по холоду, по тому, як змінюється повітря над обличчям. Вона вчилася чекати, вчилася часу, вчилася мені. Я намагалася не спати, пила каву, вмивалася холодною водою, лягала з увімкненим світлом, не допомагало. Сон приходив раптово, і щоночі я все одно прокидалася. 3:14. Одного разу я відкрила очі. Зовсім трохи. Я не побачила обличчя, я побачила контур. Вона була схожа на людину. Занадто схожа. Але щось було не так з її поставою. Наче вона не звикла стояти, наче тіло було лише формою. Вона нахилилася ближче, і тоді я зрозуміла найстрашніше.
Вона чекала не мене, вона чекала моменту, коли я перестану прокидатися. Останньої ночі я прокинулась о 3:13, на хвилину раніше. У кімнаті вже було холодно, вона стояла біля ліжка, і цього разу я знала. Якщо я засну знову, я більше не прокинуся сама.